На зеленій галявині біля Херсонського міськвиконкому встановили намет. От тільки не туристи і не мітингувальники. Батько п'ятьох дітей разом із трьома молодшими доньками просто не знає, куди подітися.
Я с детьми ночую на улице, на скамейках, на лавочках. У меня жена в больнице, я где-то недалеко в районе больницы, вот или в сквере ночевали, или же на остановке, или по Ушакову вот ходили, если комары сильно кусали. Если дождь, там под остановку заходили.
Піти на такий відчайдушний крок Валерія змусила вкрай неприємна сімейна ситуація, в якій винного знайти вкрай важко. Після смерті матері виявилося, що її квартира у спадщину переходить до старшого брата Валерія, Всеволода. Те, що житло було оформлено на брата, Сорокін-молодший не знав. У херсонську квартиру Валерій все ж таки поселився, прожив 4 роки, а зовсім нещодавно його було виселено. Наразі він переконаний, що квартиру в нього відібрали незаконно. Звернувся до суду, а допоки справа розглядається, вирішив привернути увагу міської влади, аби та зарадила. Увагу привернув, на вулиці зібрали брифінг.
Это чисто социальный вопрос. Социальный вопрос, который возник внутри родственников, внутри двух братьев.
В 2008 году умерла их мама. Семья проживала по улице Лавренева, 29А, квартира 45 в трехкомнатной квартире. Квартира была приватизирована на два человека, на Всеволода и на маму. Семья Сорокиных посчитала, что они имеют полное право на наследство, и поэтому приехали в Херсон для оформления наследства в то время, когда все наследство было оформлено на другого совершенно брата. То есть никакой доли в этой квартире им по закону сегодня не причиталось. Кроме того, у них был дом, внутренние их семейных отношениях, они объяснили, что у них еще был дом по улице Комарова, который как бы пообещали оставить Валерию. Однако брат обманул, дом тоже не дал, а купил машину. Это со слов жены Сорокина Валерии Нины Васильевны.
Це б нічого, та від непорозуміння двох братів страждають три неповнолітні дівчинки. Неприпустимо, щоб діти жили просто неба.
Я сьогодні телефонувала старшому братові, кажу, ви знаєте, така ситуація, що зараз ваші рідні племінники біля міськвиконкому. Кажу, Віра Івановна, я нічого на сьогоднішній день вернути не можу. Я попереджав брата, що якщо ви не будете оплачувати за квартиру, в якій вони прожили, то я квартиру продам. Я так і зробив. Оплати за квартиру не було, це зі слів брата, і тому квартира була продана.
Я не с претензиями пришел к городу. Город у меня квартиры не отбирал. У меня отобрали квартиру мошенники во главе с моим братом. Я сейчас прошу, я пришел сюда, и даже городские власти скажут, мы с 2008 года, у нас большие неприятности, можно сказать, беда, и мы ни разу не просили житла у городских властей. Это сегодня я первый раз попросил, потому что уже больше тянуть и терпеть некуда. Я с детьми остался реально на улице. Но городским властям я претензий абсолютно не имею. Я слезно прошу, помогите мне и моей семье с 5 детьми.
Наступного дня палатка з галявини адмінбудинку зникла, а на офіційному сайті міської ради з'явилася інформація, що сім'ю тимчасово розмістили у стаціонарних житлових умовах, а 18 липня дітей безкоштовно відправлять на оздоровчий відпочинок до Генічеську.
Батьки повинні розуміти, що тримати дітей отут Це не здоров'я для дітей. Це біда.